Нещодавно із робочим візитом Тетіївщину відвідав голова Київської обласної адміністрації Максим Мельничук. Очільник області побував на нараді з керівниками району, бюджетних установ, сільгосппідприємств, структурних підрозділів райдержадміністрації, територіальних органів виконавчої влади, депутатів міського та сільських голів. На робочу нараду було винесено ряд важливих питань. Про соціально-економічний розвиток району за перше півріччя доповіла голова райдержадміністрації Наталія Троянська. У своєму виступі вона торкнулася всіх сфер діяльності району, розповіла про здобуті успіхи та напрацювання. Далі у будинку культури дослідного господарства Шевченківське відбулося виїзне засідання виконавчого комітету Київської обласної федерації футболу, яке очолив Максим Мельничук, який до того ж є діючим головою Київської обласної федерації футболу. Участь у засіданні також взяли заступники голови федерації Валерій Валерко та Олег Балагура, голова Тетіївської федерації Володимир Хоменко, а також голови районних федерацій з Володарки і Таращі. Присутні заслухали звіти про роботу районних федерацій футболу, також обговорили проведення районних чемпіонатів та кубків, фінансування футбольних команд та стан стадіонів. На святкове відкриття реконструйованого стадіону в центрі Денихівки зібралося чимало людей. В числі високоповажних гостей очільник області Максим Мельничук, перший віце-президент Федерації футболу України Вадим Костюченко, народний депутат України Віталій Гудзенко, керівники району Наталія Троянська та Наталія Жубер. На чолі легендарного футболіста Анатолія Дем'яненка до Денихівки прибула команда ветеранів футболу України. Влаштував для всіх це свято спорту депутат обласної ради, директор дослідного господарства Шевченківське Олег Балагура. Максим Мельничук привітав присутніх.
Сьогодні дійсно свято футболу. Вся Київщина, можна сказати, що вся Україна вітає місцеву громаду з таким чудовим спортивним об'єктом, який сьогоднішнього дня буде радувати і розвивати спорт в Київській області. Дійсно, футбол – гра сотень мільйонів по всій планеті. Українські традиції, зокрема традиції Київської області в футболі, відомі на весь світ. Чудове представництво, ті футбольні команди, ті зірки, які сьогодні приїхали до Денихівки підтримати свято футболу, говорять самі за себе. Від імені Київської обласної федерації футболу, від імені Київської обласної державної адміністрації ми хочемо привітати всіх з тим, що свято футболу починається з того, що відроджуються футбольні традиції, Прописуються футбольні програми, які стосуються всієї області, починаючи від дитячого футболу, аматорського футболу, переходячи до професійних програм, які являються запорукою і фундаментом створення національної сили і потужного представництва на футбольних аренах України і світу наших майстрів вищого гатунку. Мені дуже приємно, що Київщина, Київська область, зокрема, відроджує програми, які стосуються розвитку футболу. Я щойно доповідав на виконкомі обласної федерації про те, що на початку вересня ми започатковуємо футбольну програму, яка буде фінансуватися з обласного бюджету Київської області в сумі біля 10 мільйонів гривень, які ми направимо на спортивну інфраструктуру нашої області, а саме будівництво футбольних майданчиків із штучним покриттям, задля того, щоб футбольний сезон продовжувався не тільки в період, коли зелена трава, а щоб ми подовжували цей період якмога більше, і щоб дійсно карбували наших майстрів, щоб розвивали програми здоров'я нашої нації, і всім від того було добре. З святом вас, дорогі мої, і слава Україні!
Максим Дмитрович вручив нагороду Олегу Балагурі за його благодійну діяльність. Вадим Костюченко подякував всім, хто доклав зусиль у створенні стадіону, вручив відзнаки обласної федерації футболу всім, хто розвиває футбол у районі, а саме Олегу Балагурі, засновнику футбольного клубу «Високе» Юрію Агєєву, тренеру дитячо-юнацької спортивної школи Миколі Тесленку. Після урочистого відкриття на радість вболівальникам пройшов футбольний матч національної збірної команди ветеранів футболу України та збірної команди ветеранів Тетіївського району. Гра видалася напруженою, і хоча в нашій збірній не було гравців зі світовим ім'ям, але вони намагалися показати достойну гру. Перший і єдиний зарахований гол у ворота гостей забив Микола Тесленко. Свято спорту в Денихівці видалось по-домашньому теплим. Відрадно, що на Тетіївщині з'явився сучасний стадіон для великого футболу. І це вселяє надію, що народна гра в районі розвиватиметься і, можливо, серед денихівських хлопчаків на ньому відпрацьовуватиме свою майстерність майбутня зірка українського футболу.